Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас мова піде про те, що взяти за жетони бойового пропуска. Яку техніку, СТшку, ТТшку, ПТшку. Сьогодні ми це поговоримо, і я, напевно, виділю такі топ-3, які у вас обов'язково повинні бути. Якщо у вас їх немає, можливо, в багатьох уже все є, це понятно ж такі люди є, що все є, там в них вибору немає ніякого, бери тільки те, що є в магазині, і все. А є такі люди, в кого ще немає нічого, і вони вагаються, що взяти. Бо часто запитують, часто пишуть в особисті повідомлення в грі, що ти порадиш, що краще мені взяти, от таке й таке, от таке й таке, що ти мені порадиш. Тому сьогодні про це поговоримо. На перше місце в своєму рейтингу я, напевно, поставлю Char Futur. Вибачаюсь, можливо, трошки неправильно говорю назви, але такий в мене англійський. Чому саме його? Тому що це відносно стара-стара СТшка, яка взагалі є в бойовому пропуску, і не тільки вона ще в першій лінії фронту була, ця СТшечка. Тому що вона дуже сильна, дуже класна, дуже комфортна. Пушка комфортна, швидкість є, барабан цікавий. На той час, коли вона з'явилася, всі говорили: та блін, 4 секунди, що це за барабан такий? А потім, коли всі до неї приловчилися, до цієї стешечки, то вона роздає, дай Боже. Броні наче немає, наче картон, але повірте мені, буває такі помилки пробачає, що ого-го, Маус таких помилок не пробачає. Тому на перше місце обов'язково у вас повинна бути ця СТшечка Char Futur. Дуже класний, на ББшка грається просто на ура. Голду заряджається дуже рідко, бо ББшок з головою вистачає. З важких танчиків, що б я порадив? З того, що є, я пограв і на китайцю, і на лорки, то, як на мене, на першому місці все одно залишається фаза. Відносно швидкий, пушка комфортна, пробиття єсть, броня єсть. Да, ви скажете, його шиють в маску і ще кудись. Так, пробивають. Але порівняно з цими тяжиками, що це є вище, да, нас там китайці і лора, повторюсь, то фаза просто пушка-бомба. Всім раджу. І на третє місце, що б я поставив би, це СТшечка, яка з'явилась в попередньому сезоні бойового пропуска, це Кобра. Це наскільки люта в той же час СТшка на хеш-фугасах. Ой-ой-ой, вона роздає. Повірте мені, кайфувати будете, ого-го. Це просто кайф.
Виїжджаєш, забираєш з барабана любу дев'ятку. Ну от правильно, якщо виїдеш, що ти будеш пробивати фугасами, хеш-фугасами, то це просто відлітає дев'ятка на ура. Десятка відлітає на ура. Той самий Фошбе, да? Та саме якийсь там грильок, або ще щось типу такого. Воно одлітає на ура. Виїжджаєш, вицілюєш, забираєш і кайфуєш. Також крутиться вона непогано на місці, назад здає вона, дай Боже, вперед швидкість як не яка є, пушка відносно комфортна. Знову ж таки, треба, щоб був екіпаж нормальний, польовуха нормально прокачана і нормальне обладнання. І потім ви будете на цій СТшці кайфувати. Це такий топ-3 техніки, які у вас обов'язково повинні бути. Далі, напевно, я поставлю на четверте місце це К-91. Як не крутіть, хороша, мобільна, швидка, броньована, підбирати, ховати НЛД, броньована ПТшка, дуже класна. Пушка комфортна, швидкість є, крутиться, дай Боже, ЛТшку закрутити дуже важко. І на п'яте місце я поставив би Кунзи Панзера. Багато хто на цю СТшку матюкався, але коли ти на неї підбереш обладнання, коли ти прокачаєш польову модернізацію на цій СТшці, то вона заграє зовсім іншими фарбами і ви від неї будете кайфувати. Далі такий собі варіант, я не знаю, три сімерки, ну, таке собі, не знаю, не сильно вообще кайфу від нього ніякого не отримую. Так само від лорки і безешки. Напевно, якщо у вас є навіть оці топ-3, Char Futur, фаза і Кобра, то тут уже стоїть вибір або щось з цього, що залишилось взяти, або взяти нову ПТшечку за 27 жетонів. Але знову ж таки, 27 жетонів, ну як на мене, це сильно багато, ну не коштує вона своїх 27 жетонів. Якби була Кобра за 27 жетонів, вона б цих жетонів коштувала. Ця ПТшка, ну на ній треба знайти цю грань, як на ній грати, бо в перший стрім я грав, мені наче як трохи вона сподобалась, в наступний стрім я грав, то я на ній нічого не зміг взагалі зробити. Але цікавий в неї режим, цікаво вона грається, взагалі вона цікава, тому на неї також можна придивитися. Але, напевно, після того, коли у вас є і Char Futur, і фаза, і Кобра, потім уже можна задивлятися вже на цю ПТшечку. Тому от такий топ-3, да, такий топ-3 моєї техніки, які обов'язково у вас повинні бути. І далі вже дивитесь на свій смак, що під вас дужче підійде, що не підійде, що ви будете наступне обирати. Але оці три, що я перших назвав, вони у вас обов'язково повинні бути, тому що ви від них дуже багато получите кайфу.
Надіюсь, комусь сподобалось таке відео. Пишіть ваші враження. Потрібно такі відео записувати, не потрібно, потрібно щось інше придумувати. Пальчик вгору, пальчик вниз, кому не сподобалось, ваш вибір, ваше право. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах.